Усім привіт! Починаю цей новий влог, так би мовити, на домашньому. Я зараз уже буду збиратися знову на тренування. Таке відчуття, що я тільки і хожу по тренуваннях, але спорт – це прекрасно, особливо коли ти знаєш, що саме цей вид спорту допомагає тобі закривати певні внутрішні моменти і допомагає тобі проживати певні напружені моменти у психіці, в тому числі роблячи тебе щасливішим, здоровішим і взагалі, коли ти почуваєш себе набагато краще не лише фізично, а і морально, і ментально. Тому сьогодні я збираюся на балет. Минулого разу я ходила на стретчинг і розповідала, чому саме для мене цей вид активності актуальний. Цього разу у нас буде з вами балетне тренування. Буду брати вас із собою, розповім також про різні види спорту, яким чином вони зображені у натальній карті і як ми можемо зрозуміти, кому саме підходить там один вид навантаження, а кому інший. Тому буду сьогодні вас брати із собою, буду вже потихеньку збиратися і поїхали у цей день. Let's go!
І на фоні нарізки відео з різних моїх тренувань розкажу детальніше про астрологічне значення балету. Взагалі, такий вид танцю добре підходить тим, у кого проявлення енергії тільця, терезів і козерога, тому що це дозволяє мати загальну музикальність, естетику, гармонію і при цьому долати відчуття складності і обмежень, адже хто хоч раз танцював класику, той знає, що всі м'язи потрібно тримати в напрузі і в тонусі, і фіксувати в одному положенні, не розслабляючи. Тому таким чином через тіло можна проживати певну психологічну напругу, а коли хочеться постійно щось контролювати, складно розслабитися, і тоді відчуття «на мене все тисне» реалізується фізично і дає високий рівень дисципліни і вміння доводити справу до кінця.
Пряме включення уже з іншого дня, так би мовити, з корабля на бал. Вчора був такий цікавий і насичений день, що я взагалі не встигла вам розказати про те, як інші види спорту пов'язані з астрологією, пов'язані з натальною картою, через які знаки ми можемо побачити різні види спорту. Тому сьогодні я вже зранку сходила на манікюр і буду виправлятися. Зараз ми з вами про це трішки детальніше поговоримо.
Взагалі, коли ми аналізуємо натальну карту людини, ми дивимося, які енергії у ній більше домінують. Якщо це більше вогняне ядро, тобто проявлені такі знаки, як Овен, стрілець і лев, то для такої людини важливо бути більш активною, постійно бути в якійсь динаміці, особливо якщо це енергії Овна, тобто сильний Марс, то важливо постійно боротися з чимось. Людям із сильним Марсом, наприклад, дуже круто буде заходити бокс, боротьба, тобто такі види спорту, де вони постійно будуть ніби з кимось битися, боротися, когось перемагати, з кимось конкурувати і так далі. Якщо це, наприклад, повітряне ядро, то для такої людини круто бути в команді, тобто сюди підійдуть більш такі активні командні види спорту, там футбол, баскетбол, волейбол, тому що для неї дуже важлива ця комунікація, взаємодія у групі, взаємодія з іншими людьми взагалі. Тобто це не вогняний, як один в полі воїн, не один вогняний знак, як можуть бути проявлені там енергії Овна чи Лева. Це навпаки постійна комунікація і взаємодія. Повітряні ядра – це енергії близнюків, терезів і особливо енергії водолія. Якщо це водне ядро, тобто емоційна дуже людина, це енергії рака, скорпіона і риб, то для такої людини важливо саме конект спорту із мистецтвом. Тобто це гімнастика, танці, можливість ніби розчинитися у цьому спорті, можливість показати через цей вид спорту саме свою творчість, свою емоцію, проявити під музику саме внутрішній стан, для того, щоб людина далі могла передавати, що в неї є всередині у світу. Коли ми говоримо про професійну астрологію, це не означає, що там я рак по гороскопу, значить мені треба займатися танцями чи гімнастикою і так далі. Ні, це завжди про те, що ми комплексно аналізуємо натальну карту і дивимося, наприклад, планета Марс, за що відповідає, як вона виглядає в натальній карті людини, де цей Марс розташований, тому що там, де буде Марс, там буде наша активність, і там найкраще, найяскравіше ми зможемо проявляти от саме дію, саме фізичну роботу. Тому чим більше ми знаємо себе, чим глибше ми розуміємо свої істинні потреби і взагалі розуміємо, що потрібно саме нам, яку емоцію хочемо проявити саме ми і про що я взагалі як людина, то тоді можна знайти спорт, який дійсно є для тебе і який а, дійсно допомагатиме не лише бути красивим, здоровим і підтягнутим, а в тому числі реалізовувати істинні внутрішні потреби, які йдуть з самого ядра особистості.